Підемо далі. Люди з самоназвою «русські» складають більшість у таких автономних утвореннях. В Хакасії з майже 400 тисяч всього наявного населення русських 82%, а самих хакасів близько 12%. В Удмуртії з 1,4 мільйонів населення 62% русських, 28% удмуртів і 7% татар. В Мордовії з 773 тисяч населення 51% русські, 42% ерзяни та мокшани, 6% татари.
Щоб ми знали, немає такого народу, як мордва, мордвини. Є ерзяни і є мокшани. Ці два народи, які дуже себе один від одного відокремлюють, це їх русські з'єднали в один. Ну, бо русським яка різниця? І от багато ерзян і мокшан втратили свою ідентичність і називають себе русскими. Наприклад, у русські записався Георгій Константинович Жуков, великий русский полководець.
Ще в Поволжі існує республіка Марій Ел. Тут русські та марійці мають однакову пропорцію по 46%. Для прикладу, в сумнозвісній Бурятії буряти складають лише 30% населення. А ось цікава ситуація в Башкортостані. Із загальних 4 мільйонів населення русських найбільше – 35%, а самих башкир лише 33%. Проте в республіці проживає ще майже 25% татар.
Русських в Башкортостані більше, ніж башкир. Проте є багато і татар. І от башкіри і татари тут націоналістичне ще накладається на конфесійне. Вони всі мусульмани. То може бути по-різному.
У трьох суб'єктах Російської Федерації місцеві народи лише трішки переважають за чисельністю русських. Це Татарстан, де татари складають 54% населення, та Якутія, де якути складають 56%, і Калмикія, де калмиків, відповідно, 58%. Але є так звані російські автономії, де місцеві етноси складають абсолютну більшість. В Поволжі це Чувашія, де чуваші складають 65% населення, і регіонів, де місцеві складають понад 90%. Це Республіка Тива в Сибірському федеральному окрузі і 6 північно-кавказьких республік. Дагестан, де разом проживає багато народів різних за походженням, але усі вони мусульмани. Найбільше ж аварців та даргинців, а русських менше 4%. Це Чечня, Інгушетія, Північна Осетія, Кабардино-Балкарія, Карачаєво-Черкесія і лише в Адигеї адиги в меншості. Тож 6 північно-кавказьких республік – це саме той регіон, де можливий спротив імперії.
Тож теоретично розвал Росії за національною ознакою можливий.
Вся влада на Росії тримається на святій вірі, що центр дуже сильний і може всіх приструнити. Цей міф тримається виключно на пропаганді. Путч Пригожина показав, що це зовсім не так. Може так статися, що вся російська вертикаль – це колос на глиняних ногах. Як свого часу невелика армія Олександра Македонського за кілька років знищила Ахеменідську Перську імперію, так і тут картковий будиночок Російської імперії може завалитися від одного сильного удару. Як тільки місцеві національні еліти отримають сигнал, що в центрі все валиться і він не має реальної сили, вони тут же зіграють в сепаратизм. І першими очікувано відірвуться республіки Північного Кавказу, можливо, без Адигеї. Це і Дагестан, і Чечня, і Інгушетія, і Північна Осетія, і Карачаєво-Черкесія, і Кабардино-Балкарська республіка. Там 90 плюс відсотків не русські, а місцеві національності. І вони точно не захочуть бути в імперії. Ну і очікувано можуть зіграти Поволжя, передусім Чувашія, Татарстан і Башкортостан, де теж русські в меншості.
На Росії фактично немає ніякої ідеології, бо міф про православ'я не заходить не лише мусульманам, а й більшості населення Центральної Росії і руського населення Сибіру та Далекого Сходу. Серед етнічних руських віруючими і православними себе називають 67%. Проте постійно відвідують храми лише 14% руських.
Ті, хто тільки на Великдень на Росії ходять в церкву Пасхи святить, насправді ніякі не християни. А вся інша ідеологія на Росіюшки побудована на твердженні: «Мы хоть и бедные, но сильные». А все те їхнє побєдобєсіє або «если надо, повторим» розтане після поразки російської армії.
Тож чи можливі національні повстання?
Як і скрізь у світі, усе вирішуватиме пасіонарна меншість. Як тільки еліти захочуть відділитися, вони відділяться. Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ. Хоча свої нюанси є у всіх національних республіках. Наприклад, такий маленький нюанс. В тому ж Башкортостані башкири більшість складають у селах і невеличких містечках, а в Уфі більшість русських.
Нюанс, нюанс. Або економічна складова, наприклад, такі республіки Північного Кавказу, як Інгушетія або Північна Осетія, є повністю дотаційними. Чи захочуть вони відділятися від Росіюшки, зважаючи на те, що вони будуть економічно підвішеними? Нюанс. Натомість Республіка Саха-Якутія, менше мільйона населення і фактично вся таблиця Менделєєва. І там і якути, і русські захочуть відділитися, тому що вони всі разом можуть поїхати на Балі або в Пхукет, а свою землю, яка, до речі, більша, ніж уся Європа разом узята, віддати в концесію Китаю.
А як будуть існувати регіони з переважаючим в них населенням з етнічними русскими?
Я сумніваюся, що на Росії будуть один від одного відокремлюватись Тамбовська область чи Рязанська область. Проте є Хабаровський край, Приморський край, Камчатка і Чукотка. І вони теж можуть захотіти переорієнтуватися на Сполучені Штати, Японію, ну, той же ж самий Китай та інші країни Тихоокеанського регіону, як їх сировинні придатки. І є три цікавих регіони у західній частині Росії. Це Карелія, Санкт-Петербург і Калінінградська область. По-перше, карели дуже можуть захотіти приєднатися до Фінляндії. Санкт-Петербург є самим ліберальним регіоном Росії і може стати собі таким собі ганзейським містом, самодостатнім регіоном, який не захоче тулитися до Москви. Ну і Калінінградська область – це може стати такою собі Балтійською республікою. Згадати, що вони все-таки не Калінінградська область, а Східна Прусія. І стати європейським регіоном.
Нарешті назріває і питання, а що ж має робити Україна для того, аби імперія розпалася?
Мусимо констатувати, будь-яка національна свідомість є загрозою для імперії. І зараз ФСБшники уважно слідкують та присипляють національні рухи. Проте у разі військової поразки все може статися вмить. Несподівано, як і у 1991 році, як і з майданами в Україні. Ще вчора наче все було спокійно, а сьогодні вже вирує революція. І Україна має бути готовою до цього, щоб потім надати організаційну і за необхідності збройну допомогу. А потім визнати нові незалежні республіки і сприяти їх визнанню на глобальному світовому рівні. Стати для них цивілізаційним, безпековим партнером, навчати представників цих республік будувати власні держави.
Зараз в Україні Організація українських націоналістів спільно з представниками поневолених народів Росії відновили АБН – Антиімперський блок народів. Його задача – створення широкої антиросійської коаліції. Поки що Україна як держава мало долучається до цього. Те, що ми бачимо на каналах Freedom, це намагання передати весло російській опозиції, хорошим русським. Але це абсолютно не та стратегія. І потрібно широке експертне обговорення стосовно того, що нам потрібно зробити, щоб Росія розвалилася. Я вважаю, до речі, що місія України саме робота на розвал імперії. І Російська імперія остання.
Україна є орієнтиром для поневолених народів Росії. Її багато хто сприймає як силу, що допоможе їм звільнитися від імперії. Відповідно, від нашої держави потрібна якість роботи з поневоленими народами. Ми розуміємо, що для того, щоб впала остання імперія, має перемогти ЗСУ. Тому нам потрібно об'єднувати зусилля фронту і тилу задля спільної перемоги. Ми переможемо! Слава Україні!